Всім вітання. Ось сьогодні Сценічок один і шість. Значить, що, заклинив компресор. Ребята, показую. одинадцятий рік, без електронної муфти. Заклинив компресор. Чого? От дивимося, це зривається закльопки, просто крутиться цей. Крутим самий от компресор всередині. Він ніби крутиться. Все хорошо, но він клине. Того зірвало. Тут такі защитні закльопки є. Коротше, його зриває. О, чуєте який звук. А все діло в тому, покажу дуже просто. Система була заражена, заправлена, все понятно. Дивіться, я перевертаю компресор. Я перевертаю. Я нічого не бачу, ні каплі масла. В ньому повинно бути сто десять грам масла. Що виходить? Фріон заправили, масло не заправили. От і всі діла. От дивіться, номерок можу показати, в кого одинадцятий рік. Де це отакий? Є новенький ен ер еф. Взяли, ен ер еф взяли. Ну, потім я його поставлю, я покажу. Провірю, чи в ньому є точно мастило. Вот ен ер еф. Компресор ен ер еф, пожалуйста, номерок. Такого вигляду він має. Значить, по ВІН-коду, так як я казав, підібрали неправильний нам компресор кондиціонера. Тому була зроблена заміна. ен ер еф, то що я показував, не підходить. Підходить Махле. От такого плану, от такий номерок. Чи мале. Денсо, типа, під денсо закошений.